Привіт! Мені не дає спокою цей nullable object shared preference, тому що ми через нього мусили робити стільки перевірок. Мусили використати два знаки оклику, зробити те, що не можна пробачити. А все тому, що ми внесли в нашу програму невизначеність. Nullable object. Тут дивіться про nullable, нагадайте собі, чим nullable несе небезпеку. В цьому відео ми виправимо цю помилку і зробимо так, щоб наш shared preference не був nullable. І використаємо для цього lateinit. Хорошу особливість мови програмування Kotlin. Поїхали. Нагадаю, чому ми зробили нашу змінну nullable? Тому що нам потрібно було ініціалізувати, тобто присвоїти значення нашій змінні shared preference пізніше, ніж в момент її ініціалізації, тобто пізніше, ніж коли виконується дванадцятий рядок. А саме, коли присвоюємо значення в дев'ятнадцятому рядку, коли виконується з певною затримкою функція onCreate. Спочатку спрацьовує дванадцятий рядок, а десь пізніше onCreate. Відповідно, короткий час в нашій програмі shared preference може бути nullable, тобто може в собі містити ніщо. Фактично, в даному випадку нас змушує Android Framework відкласти ініціалізацію нашої змінної shared preference. Пам'ятаєте, бо було exception, коли ми викликали цю функцію ось прямо тут. Android не дозволяє цього зробити. Мусимо ініціалізувати цю змінну пізніше, тому що getSharedPreference викликається правильно на Activity тільки в момент викликання функції onCreate або після цього, але не раніше. Це пізня ініціалізація. І саме для того є спеціальний спосіб створювати змінні в Kotlin з допомогою ключового слова lateinit, що означає пізня ініціалізація. Тобто, якщо вам потрібно трошки пізніше присвоїти значення цій змінній, і ви не хочете пускати в вашу програму невизначеність, тому що оцей nullable, тому що пізніше треба робити ті всі перевірки з знаками питаннями, ви можете використати lateinit var. І таким чином ви говорите Kotlin. Або, ну, в даному випадку в рамках Android екосистеми, тому що це фіча взагалі Kotlin. Ви говорите програмі, що та, та, я знаю, що я зараз створюю змінну sharedPref і не присвоюю їй ніякого значення. Але, будь ласка, Kotlin, дозволь мені це зробити. Бо я обіцяю тобі, що зроблю це трошечки пізніше. Kotlin такий: ну окей, раз ти викликаєш lateinit, то вірю тобі на слово. І він не заставляє використовувати для тебе знак питання, тобто не заставляє тебе робити цю змінну nullable, хоч ти і не присвоюєш їй ніякого значення. А ти потім дотримуєш свою обіцянку і присвоюєш це значення в дев'ятнадцятому рядку. Таким чином відкладаєш ініціалізацію. І тоді, бачите, необхідність робити перевірку на nullable пізніше відпадає, тому що тип вже строго shared preference, а не nullable. Ми можемо позабрати всі ті нестерпні знаки питання.
І цей знаки оклику. Все, наша зміна shared preference завжди буде не null. Мушу вас якби трохи розстроїти, ніякої магії немає. Тому що якщо ви забудете, от я закоментую цей рядок коду, якщо ви забудете дотримати свої обіцянки перед Kotlin, ініціалізувати пізніше цю змінну, і спробуєте потім викликати її десь в коді, буде exception. Давайте переконаємося в цьому. Запустимо нашу програму. Хоп. З'явилась, зразу впала. Давайте ще раз. Є, ми любимо дивитися, як падає наша програма. Окей. Що робити в такому випадку? Вичитувати логи. Стираємо логи, тому що, можливо, це старі логи, щоб вони вас не збивали з толку. Запускаємо програму ще раз. Давай. І бачимо, шукаємо знову caused by. Причина тепер інша, не null pointer exception, як було в попередньому відео, а uninitialized property access exception. Тобто ми пробуємо звернутися до property, до змінної, яка є неініціалізованою. Lateinit property, каже нам Kotlin, shared pref не був ініціалізований. Ну, прям же напряму нам говорить. Де, в якому рядку? Дивимося нижче, сорок шостий рядок. Ось тут ми пробуємо викликати getNumber. Де ми його викликаємо? Де ми викликаємо getNumber? Ми викликаємо його в onCreate в двадцять шостому рядку. І в той момент програма падає. Тому що getNumber використовує shared preference, а він не був ініціалізований. Так що, якщо ви вже і використовуєте lateinit var, тоді не забудьте ініціалізувати цю змінну. Тому що якщо ви її не ініціалізуєте, то ніякої магії не відбудеться, і код просто впаде. Але загалом lateinit в таких випадках кращий, ніж робити цю змінну nullable, і причину я вже фактично згадав, тому що нам не потрібно потім гратися з тими всіма перевірками на те, чи той об'єкт є nullable чи ні. Такий ще цікавий момент, ремарка. Ви не можете створити lateinit val. Бачите, помилка. Lateinit завжди має бути var. Тому що якщо ви робите val і кажете lateinit, що я пізніше ініціалізую, ви самі собі заперечуєте, вам Kotlin не повірить вашій обіцянці. Він скаже: так, ну ти мені кажеш, що ти пізніше ініціалізуєш змінну, але ти її зробив val. А якщо змінна val, тоді пізніше, після цього рядку, ти вже не зможеш їй присвоїти ніякого значення. Так що ти мене, напевно, дуриш. Тому на тобі помилка компіляції, поправ її. І змушує тебе таким чином використовувати var для змінної, яка буде мати пізню ініціалізацію, late initialization. Lateinit завжди йде з var, тому що вам пізніше обов'язково треба присвоїти цій змінній нове значення. Запустимо нашу програму, переконаємося, що все працює, все працює окей. І на тій позитивній ноті скажу вам: бувайте! Побачимося в наступному відео. Не забувайте про лайки і підписки.